Виконуємо завдання два практичної роботи три один за підручником інформатика шостий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сайт, де ми зможемо створювати діаграми. Для цього введемо в рядок адреси адресу сайту app крапка diagrams крапка net. Натискаємо Enter для підтвердження. Ми перейшли на сайт. Зразу вибираємо, де ми будемо зберігати діаграму. Ми будемо зберігати на комп'ютері, тому вибираємо пристрій, створюємо нову діаграму, виберемо шаблон, переходимо в розділ мережа, опускаємося вниз і вибираємо шаблон ось цей Wireless home network. Вибираємо та натискаємо Створити. Відкривається вікно збереження файлу, де пропонується, де саме зберегти даний файл. Давайте збережемо у власній папці. Давайте назвемо, наприклад, просто мережа. Ви, звичайно, можете назвати і по-іншому. Натискаємо Зберегти. Отже, у нас завантажився шаблон ось такий, де ви можете при бажанні перетягувати, видаляти, додавати різні елементи. Давайте вернемо стрілочку назад. Ну і подивимося, що тут можна змінити. Бачимо, це у нас домашня мережа. Якщо хочете, можете видалити якийсь комп'ютер. Виділяєте його, натискаєте клавішу Delete на клавіатурі. Тут видаляється аналогічно. Перетягнемо сюди. Додамо, наприклад, що на комп'ютері є антивірус. Рухаємося ліворуч. Давайте подивимося, які тут є елементи. Бачимо, це мережа. Бачимо, ось тут є і фаєрвол. Тут також є ще комп'ютер. Можна додавати аналогічно, до речі, комп'ютери. Давайте поставимо, наприклад, перетягнемо сюди антивірус. Ніби будемо показувати, що він знаходиться на комп'ютері. Додамо лінії, також перетягуємо, збільшимо товщину лінії. Можете перейменувати текст. Клацаємо двічі, напишемо, що це П К. Нехай буде на українській мові планшет. Ще один персональний комп'ютер. П К розшифровується як персональний комп'ютер.
Це у нас Firewall. Ну і інтернет. Давайте тільки підпишемо, що це таке, що це антивірус. Ставимо ось так. Виберемо ось цю кнопку «Вставити». Вибираємо текст. Так, вставимо сюди. Пишемо антивірус. Так, подивимося, який тут розмір. двадцять два. Нехай і тут буде двадцять два. Ось так. Давайте тепер збережемо. Ну, по-перше, збережемо як діаграму. Файл зберегти. Тоді воно зберігається в тому місці, де ми зберігали на початку, і ми завжди її можемо завантажити. Файл відкрити з. Вибираємо пристрій і вибираємо діаграму. Ну і збережемо ще як зображення файл. Експортувати як P N G. Натискаємо експортувати. Називаємо його мережа. Зберегти. Це ми зберегли як зображення. Ось таке. Закриємо браузер. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!